Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Слава! То у моєї бабусі, то, то як було? Шестеро братів, і вона сьома. І оті всі, знову ж таки, шестеро братів, то, то також п'ятеро з них були репресовані. П'ятеро з них були репресовані. Тобто Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло. Один. Один тільки з тих братів тут лишився у Львові, так вижив, пройшов фронт Другої світової, і, ну, можливо, той спасло від репресій. Один вижив, але в Сибіру. І там в Красноярському краї, там Чистяки. Посьолок Чистяки. Чистяки, то вже ясно, хто тут живе. Чистяки. Ми колись туди з, за школи туди якось раз приїхали всією сім'єю. Бабуся тут кілька разів літала. <clears throat> То, то там все село українською говорило. Ну, але потім батько вже десь в двохтисячних там десь з ними списався через однокласники, десь цей, то каже, то вже молоде покоління, воно вже забуло, каже, каже, вже, вже, вже і мови не знає, вже, вже, вже все вже втратилося, вже асимілювалося, розчинилося. О, це прикро. А прикро, це то забули свою природу, знову ж таки, та, забули себе. Ось. Ну і от, а, а решта братів то замордували. Замордували ті московити, ті, ті ен ка ве дисти, ті, ті катюги. Ось, і ото нині поминаємо. Поминаємо день репресованих, то, власне, в першу чергу нині згадуємо свою бабусю. О, і дідів Степана, Миколу, Петра, Олексія, Івана, Миколу, Михайла. Як бабуся все про них, з яким, з яким серцем про них згадувала. А як то, як то вона про них любила говорити, про свого батька, про братів, як то вони в дитинстві, там як то було. О. Тож то, відповідно, якщо бабуся мені розповідала з маличку про своїх шестеро братів, ну то нічого дивного, що в мене п'ятеро дітей. Ось.
Тож і ще раз кажу, якщо ви подивитеся на, на ті багатодітні сім'ї, бо я то, то, то згадую е, отих сусідів, які з будинку навпроти, які мали шестеро дітей, дітей, так, я згадую ту свою коліжанку, в якої п'ятеро дітей, я згадую свого троюрідного брата, в якого п'ятеро дітей, і інші оті сім'ї, які попадалися, і фотографії, які попадалися там в інтернеті, що там в когось восьмеро, в когось десятеро дітей. <coughs> То от дивишся і відчуваєш, які, яке світло любові від них іде. Дивишся на них і бачиш, які вони, вони один, один до одного, одне за одного тримаються, і то все таке, і це. Звісно, є, є виключення, однак оце, ну, практично все, що згадую, все, що попадалося, то от такий образ. Багатодітна сім'я – це щаслива сім'я, це весело, це гамірно, це разом якісь, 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 якісь ігри, якісь задумки і так далі. А якщо там один, одинак, то відповідно знову ж таки відразу виникає образ егоїстичного. Так опитаєшся, дивишся, спілкуєшся з людиною, воно таке егоїстичне, таке тільки за себе думає, за себе тільки дбає, до себе тягне. Питаєшся, скільки вас було в сім'ї? Я один. Ага. Чи навіть двоє там, і знову ж таки, в переважній більшості згадується одне до ліса, друге до біса, і щось там б'ються, і щось там сваряться, і щось таке. А от багатодітні, то, власне, от, ну, а я вам пояснив, звідки ото росте то щастя, звідки та радість утворюється. Це, власне, ото розквітає та квіточка любови під назвою сім'я. Закликаю. Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світлом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!